Всім привіт! Сьогодні 15 вересня і я вирішив з вами ще подивитись до однієї сім'ї, також вам зняти її на відео. Це рояк, весняний рояк в травні місяці. Я його зловив. За літо він досить гарно розвинувся. Ось бачите, крайня рамка, а вона вся в бджолах. Будемо її готувати до зими. І так, перша рамка. Є мед непечатаний трішки по центру. Вона піде за заставну, щоб бджоли витягнули весь мед. З цієї сторони, ось бачите, блистить, це все мед. Але вона дуже чорна і якби на зиму вона не годиться, краще її лишити за заставною. Ставлю її на край. І так, дивимось до наступної. Це також чорна, я їх поклав був на край, щоб потім забрати. З цього боку вона практично повна медове. Також весь не печатаний. І з цієї сторони те саме, бачите? Ось він блистить, його дуже добре видко. Тільки трішки ось тут печатаного, все решта не печатане. В принципі, якщо не назбирається далі 8 рамок, то я її залишу на зиму. Крайньою вона буде. Якщо вона буде крайня, клуб на ній формуватися не буде, а весною вони будуть мати звідки підкріпитися кормом. Так сказати, щоб весною їм не додавати рамки, то можна просто залишити. Ця рамка впала тут, бачите, трішки вона нестандартна.
Вони її дуже добре приклеїли. Мені однією рукою незручно, я її відклею, витягну і продовжу знімати відео. Ось така рамка. По суті, та сама картина, мед є, але він переважно не печатаний. Рамка світліша від тих двох, але воно все одно темно. Але дивіться, забита медом. Тут найбільше печатаного. Так, кладу її на край. Поки що вони всі мені на зиму не дуже підходять. Якщо не буде кращого, так, вони дійсно підуть на зиму, але я би не хотів, бо вони йшли в зиму. Так, ось така рамка. Ось тут вже ситуація краща. Ця рамка світліша трішки. І ось абсолютно запечатаний мед, практично весь. Тут знизу трохи не печатаний, а далі печатаний. Ось ця рамка справді годиться у зиму. Дивлюсь з другої сторони. Тут також трішки, бачите, вона була приклеєна до іншої рамки. Розпечатався мед. Але так, ця рамка придатна до зимівлі. Це перша у нас. Ми її кладемо. Відкриваємо наступну дощечку. Сьогодні погода тепла, бджілки спокійні. Так, наступна рамка.
Це також дуже гарна рамка. Практично вся запечатана, трішки знизу не запечатана. Ось бачите, оси вже чують мед, лізуть. Цієї осені дуже багато ос. А оси, в принципі, вони роблять шкоду, вони дуже багато крадуть меду. З цієї сторони також рамка повністю придатна до зимівлі. Це у нас друга рамка. Беремо третю рамку. Так, ця рамка, в принципі, вона ще тут не допечатана, але з цієї сторони тут досить багато меду. Трішки менше, як в тих попередніх. Дивимось з іншої сторони. Так, з цієї сторони, в принципі, вона вся медова, але запечатана тільки тут. Вони її допечатають, то ще є час. Сьогодні тільки 15 вересня. Вони її допечатають. Не є сильно темна. Так, вона також йде в зиму. Цікаво, що тут розплоду я ще не помітив. От вчора дивився до Бакфаст, попереднє відео. Там ще було дві рамки розплоду, навіть був не печатаний.
Також рамка медова, не темна і прекрасно підходить до зимівлі. Що у нас з цієї сторони? З цієї сторони також картина гарна. Є мед печатаний, нижче не печатаний. Ця рамка також йде в зиму. Цей рояк мене досить радує. Має гарно запасів. Так, дивимось на наступну рамку. Чую, по вазі трішки рамка легша, але з цієї сторони досить багато запечатаного. І так само знизу мед не печатаний. Можливо, з іншої сторони менше. Перевіряємо. Так, тут меду менше. Ну, в принципі, вона світла, світліша від тих і не засильно світла. На зиму вона дуже добре підійшла. Якщо її лишу в гніздові на зиму, то в принципі з цих трьох рамок вони нанесуть неї меду. Її крайною, в принципі, вона може бути. Є вже 5 рамок в зиму, відкриваємо наступну дощечку. Ще залишились 3 рамки для перегляду. Так, вони її приклеїли. Меду менше. На ній меду небагато. Що цікаво, що тут перестала сіяти матка. Ну, в принципі, це вже 15 вересня. Це не є погано, що вона перестала сіяти. Розплід вже вийшов весь зимовий.
Так. Ну, в принципі, то, що вона світла, але у цих рамок навіть більше меду, як в ній. Ще залишилось поглянути на дві рамці і будемо формувати гніздо для зимівлі. Так. Є мед весь не печатаний. Ну, в принципі, комірки зовсім до кінця не повні. Так, що інша сторона каже. Та сама картина. Я б її не пускав для зими. Тут запасів їм вистачає в зиму, але справа в тому, що вони розкидані по всіх рамках. Я її точно вже загодовувати не буду сиропом. Ну, і чую, ця рамка, вона вже чує по вазі, майже порожня. Так, бачите, тільки в центрі трішки меду, та вона й чорна. Хоча з цієї сторони не зовсім чорна. Але тут нема зовсім меду. Так, клуб, бджолиний клуб, гніздо ми будемо формувати з цієї сторони. Тут, до речі, ось ця сім'я, що я дивився перед останнім відео. Перед відео, там, де Бакфаст сім'я. Ми до неї дивилися. І ці сім'ї будуть не одного гріти, їм буде легше зимувати. Так, будемо формувати клуб. Цю рамку я кладу десь тут. Що цікаво, тут я не помітив пергових рамок сильно. Трішки було перги на рамках, але було мало зовсім. В принципі, що чомусь цей рік перги мало. Зазвичай її більше. І так, я напевно, ось ці 5 рамок вони йдуть в зиму. І ці дві також підуть. Да, тут зовсім мало меду, але за рахунок ось цих 4 рамок вони перенесуть весь мед і ці рамки вони доповнять. Тому я кладу крайню ось цю рамку. Так.
Далі я перевіряю по вазі. Ось ця рамка легша, вона йде наступна. У мене нема бажання чорні рамки давати на зиму. Вони витягнуть відти весь мед і я їх перетоплю. Ось ця рамка дуже важка. Це якраз формується центр гнізда, там де буде клуб бджіл. І на клуб бджіл потрібно найбільш повномедні рамки. Також важка, але ще попробую наступну підняти. Сьогодні трішки вітряно, але тепло. О, кладу я цю наступну. Вона печатана гарно. В центрі вона буде супер. Получається, 4 рамки є. Дам ще це п'ята, шоста. Дам сьому і, напевно, дам одну чорну, щоб такі було 8 рамок. 8 рамок краще, бо на весну вони будуть мати корм. Так, кладу цю рамку. Також важка рамка, повна меду. І ця рамка наступна. Так, далі, наприклад, я цю кладу. Ви бачите, в ній меду мало. Це передостанню, яку я витягнув. І наступна піде одна з цих трьох чорних. Я зараз приблизно по вазі вирішу, яка.
Так, ця рамка досить важка, здається. Да, в ній є багато меду, ми її ставимо наступною. Так, в результаті у нас тут 8 рамок. Ці три рамці лишаються за заставною. Так, далі ми ставимо заставну дощечку. Ось така фанера у нас є. Ось таку. Трішки бачу, злодійок набігли, щоб не було нападу. Я закриваю бігом. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, це відео було вам корисне. Всім пока!